Чи зменшать в Україні вік для мобілізації з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років? Багато ходить чуток про те, що США та Європа тиснуть на нашу країну, вимагаючи зменшення мобілізаційного віку до вісімнадцяти років. Нагадаю, нещодавно вже було введено програму вісімнадцять двадцять п'ять, за якою при підписанні контракту молодими військовими вони за це отримують додаткові фінансові виплати. І навіть ті, хто був раніше мобілізований в такому віці, також отримували доплати. Але поспішу вас зараз засмутити або заспокоїти, і знижувати вік наразі не планують. Міністр оборони сказав, що міністерство не планує зменшувати мобілізаційний вік. Мобілізація до двадцяти п'яти років буде і далі працювати лише на добровільній основі. Але чомусь при цьому виїжджати за кордон так і не можна вже з вісімнадцяти років. Напишіть в коментарях, чи треба знижувати мобілізаційний вік та чи треба дозволяти виїзд за кордон молоді до двадцяти п'яти років.